Усім привіт, hello everyone. Четвертий день, ранок, ми прокинулися, вийшли, я виліз із автівки, досить прохолодно. Ми у Техасі, десь під Х'юстоном. І зараз я вам покажу місце, де ми ночували. Такий парк, дуже тихий, красивий. І це якийсь місцевий парк, в якому кемпінгу нема офіціально, але можна отримати дозвіл у якомусь місцевому відділу і переночувати на березі красивого озера. Це автівка, як ми вчора вже у темряві доїхали. І зараз я вам покажу озеро. Now in English, hello everyone. This is our day 4 morning. We came somewhere around Houston and stopped at some local park. We contacted some special local recreational department and they gave us a permit to stay overnight. The park was closed, nobody is really here, so it was just us alone the entire night on the shore of a very beautiful lake. Very nice. Alright. Продовжуйте з нами подорожувати, далі буде.